Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Це реальний кейс одного з моїх клієнтів. Суть. Чоловік перебував у відпустці в західній області України. Там його зупинили працівники Т Ц К, перевірили військово-облікові документи, зазначили, що є якісь невідповідності та запропонували проїхати з ними до Т Ц К. А звідти вже не випустили, а за день відправили на полігон, де вже інший офіцер розібрався в ситуації, з'ясував всі обставини і чоловіка відпустили додому. Подібні випадки в моїй практиці просто не поодинокі, але це із справедливим закінченням і показовий тим, що всупереч наявному праву на відстрочку чоловіка відправили на полігон з підробленими підписами про проходження В Л К. І як написав мій клієнт, за це Т Ц К отримують премію. Можете просто зупинити відео, щоб почитати скрін кінцевої переписки. А знаєте, на що я хотів звернути ще увагу? На дві показові обставини. Перша – реакція поліції, а точніше її просто відсутність. Бо прибувши на виклик, вони просто потусувалися п'ятнадцять хвилин і нічого не зробивши, просто поїхали. А про належний медичний огляд заявили, що вони візуально можуть вичислити, що він здоровий. Як вам такий підхід? Друга – повна відсутність страху представників Т Ц К перед відповідальністю за підробку підписів та незаконної видачі наказу про мобілізацію. Тому далі коротко і по суті з'ясовуємо, що вам слід робити, а що ні, якщо вас намагаються змусити незаконно пройти В Л К у Т Ц К, в якому ви не перебуваєте на військовому обліку. Нагадую, що докладнішу інформацію про цей пункт, як і про багато інших моментів при спілкуванні з Т Ц К ви можете знайти в моїй унікальній інструкції з мобілізації для всіх, яку можна придбати просто за посиланням на екрані під відео. Також є можливість підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в Т Ц К, поліцію та суди. Пропозиція прослідувати до Т Ц К. Ситуація. Вас зупиняють Т Ц К для перевірки військово-облікових документів. Нагадую, що це цілком законна вимога, адже перевірка військово-облікового документа у громадян чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, ну, це може здійснюватися у будь-якому громадському місці. Інша справа, що не ким-небудь і ким-будь, і навіть не будь-яким працівником Т Ц К, а виключно уповноваженим представником Т Ц К. Та й останній для цього має виконати дві умови: пред'явити вам свій військово-обліковий документ, тобто квиток, та розпорядження начальника Т Ц К, яким саме його уповноважили на перевірку військово-облікових документів. І от вам Пред'являєте працівникам Т Ц К та С П, наприклад, свій електронний військовий обліковий документ. Але тут вони просто якось там зі стелі вигадують якісь несенітниці. Мовляв, у ваших даних нами вбачаються певні якісь невідповідності, а тому вам негайно потрібно прослідувати і проїхати з нами до Т Ц К для з'ясування всіх обставин. І знаєте, в чому кумедність ситуації? Таку невідповідність вони часом можуть виявити навіть і без використання планшету. Ну, якимсь шостим відчуттям, типу як у Вангі. І ви, як законослухняний громадянин, погоджуєтеся на незаплановану поїздку крізь місто, бензин до якої взагалі коштом держбюджету, до пам'ятки місцевого значення приміщення територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Але після трапляється оказія, коли ви заходите до приміщення Т Ц К, вас звідки вже не відпускають, а натомість вимагають, щоб ви пройшли військову лікарську комісію без аналізів крові, в тому рахунку на ВІЛ, гепатит, виписки з амбулаторної картки, виписок з лікарень про перенесені захворювання або операції, а після проходження В Л К, ну, на глаз, як сказав то поліцейський, заявив своєму, е, коли приїхав, одразу направляють до військової частини. А де ж належний та якісний медогляд? Так і хочеться сказати, де-де. Самі здогадуєтесь, де. Про те, що робити в такій ситуації, розповім через декілька хвилин, а зараз розкажу вам, що вам варто все ж таки знати. Рівнозначність електронного та паперового військового облікового документу. Про це вже неодноразово наголошували, а найсвіжіше офіційне запевнення від Міноборони маємо за тридцять перше липня. Так, директорат цифрової трансформації в сфері оборони Міністерства оборони України надав офіційне роз'яснення щодо юридичної сили електронного та паперового військово-облікового документу. Наявність особи військово-облікового документа в електронній формі, наприклад, у відповідному застосунку мобільного телефону або у вигляді роздрукованого військово-облікового документу з ку ар-кодом, є рівнозначним військово-обліковому документу у паперовій формі, оскільки усі вони мають однакову юридичну силу. Військово-обліковий документ в електронній формі дозволяє уповноваженим працівникам Т Ц К та С П, Національної поліції, Держприкордонслужби зчитувати його за допомогою будь-яких засобів, там телефон, планшет, на яких може бути встановлений застосунок Резерв Плюс та які мають камеру. Здавалося б, все просто чітко і зрозуміло. І жодних двозначностей просто бути не повинно. Проте на, на практиці вже трапляється всіляке. Комусь не подобається ваш паперовий документ, комусь ваш електронний, комусь взагалі обидва, а четвертим ви самі. А от якщо ви скажете, що і ви, і вони вам не подобаються, то чомусь образяться. Тож не треба так. Не кажіть їм цього. Затримати або запропонувати прослідувати до Т Ц К можливо лише у випадку невідповідності ваших даних у військово-облікових документів з даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Зважте, не напівлегального оберіг, а саме Єдиного державного реєстру. Про різницю реєстрів розповідав в окремому відео, посилання залишу в кінці. Тож, у випадку, який ми розглядали, чоловік міг просто відмовитися прослідувати до Т Ц К, оскільки документи в нього були в повному порядку. А чи мали право Т Ц К затримати його в такому випадку? Відповідь же ж очевидна, що ні. А тепер повертаємося до головного. Що вам необхідно зробити? Вимога проходження В Л К. Перше. Якщо ви все ж таки опинилися в Т Ц К і вас вимагають пройти В Л К, але ви не перебуваєте в цьому Т Ц К на військовому обліку, це незаконно. Бо перш ніж пройти В Л К, вас повинні поставити на облік. Постановка на облік відбувається за вашою особистою заявою, і лише після цього у представників Т Ц К виникає право вимагати пройти В Л К саме у них. У зв'язку з цим пам'ятайте, якщо ви уточнили свої військово-облікові документи та показуєте працівникам Т Ц К електронний військово-обліковий документ, ну, повну версію, де чітко зазначено, що ви своєчасно уточнили свої облікові дані, але дивлячись на них, працівники просто Т Ц К починають там говорити якусь несенітницю, незрозумілу, а часто й нелогічну інформацію, це неправомірно. Якщо вам пропонують проїхати з ними, там, не зазначивши взагалі причини, не варто цього просто робити. А якщо хочуть затримати, хай викликають поліцію та складають протокол, де чітко зазначають підстави вашого затримання. Якщо виявиться, що законних підстав немає, все надумано та нафантазовано, тоді суд при оскарженні протоколу стане просто на вашу сторону і його визнають протиправним та скасують. Друге, якщо ж ви, якщо ж вони виявили, що після оновлення даних ви не пройшли В Л К і хочуть доставити вас до Т Ц К якраз То просто ввічливо їм поясніть, що ви згодні пройти В Л К. Але є один нюанс. Ви будете проходити його за місцем свого військового обліку та згодні отримати повістку із зазначенням свого Т Ц К. Про це мало хто знає. Ну, тобто, що ви маєте таке право пройти В Л К там, де стоїте якраз на місцем обліку. І тому цілком можете ним скористатися, а не погоджувати йти кудись, невідомо куди, куди пошлють. Чому варто наполягати саме на цьому? Бо в іншому випадку вас без належного проходження медичного огляду в незаконний спосіб відправлять до військової частини, тобто з кричущим порушенням закону та ваших прав. Проте, якщо ви добровільно підписали повістку на відправку та прибули уже в військову частину, тоді, ну, до суду звертатися фактично марно, оскільки ви вже своїм підписом узаконили їхні незаконні дії. Висновок. Перше. Військово-обліковий документ в електронній формі є різнозначним військово-обліковому документу в паперовій формі. Вони мають однакову юридичну силу. Перевіряти у будь-якому громадському місці військово-облікові документи у громадян ста-, е, чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років може виключно уповноважений представник Т Ц К або поліцейський. Повноваження затримати має виключно поліція, а не представник Т Ц К. Тому ви не зобов'язані виконувати вимогу останніх прослідувати до районного Т Ц К за відсутності законних на те підстав. Поставити на військовий облік можуть лише за вашої особистої заяви. І остання вимога пройти військово-лікарську комісію у Т Ц К, де ви не перебуваєте на військовому обліку, незаконно. Тому поясніть, що пройдете В Л К за місцем свого військового обліку і згодні отримати повістку із зазначенням тільки свого Т Ц К. Якщо ваші вимоги ігноруються, а це відбувається дуже часто, обов'язково повідомте поліцію та зателефонуйте на гарячу лінію обласного Т Ц К, Міноборони, уповноваженого з прав людини Верховної Ради Президента України. Телефони гарячої лінії Т Ц К знайдете у моєму телеграм-каналі. Та скористайтеся обов'язково, якщо чесно, послугами адвоката на місці. Сподіваюсь, відео було корисним. Ставайте спонсором YouTube каналу, підписуйтесь на мій Facebook, YouTube і телеграм-канал, тільки практичні поради. Якщо потрібна фахова онлайн-консультація, звертайтесь. І не забувайте, всім, хто протягом тридцяти хвилин задасть питання або коментар, відповім обов'язково. Всім дякую за увагу.